Привіт! З вами TOS.IN.UA, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. І в нас сьогодні ексклюзивний випуск, ексклюзивний огляд, а саме калімби власного виробництва. Трішки історії про цей інструмент. Він має назву, як ми вже говорили, калімба або мбіра. Це є африканський старовинний музичний інструмент, язичково-щипковий інструмент. Він набув популярності поза межами Африки, не більше ніж 50 років. Ці калімби нашого власного виробництва. Вони дуже приємні, мають тактильні відчуття, невелико зроблені з суцільного куска деревини, які пророблені олією, оброблені олією. Також калімби містять 17 язичків, і кожен з цих язичків позначений нотою. Підрегулювати ноту можна за допомогою молоточка. Якщо вдарити згори, то ми ноту трошечки опускаємо, якщо вдарити знизу, то ми ноту будемо піднімати. Зараз ми продемонструємо звучання та візерунки цих калімб. Калімба – це інструмент, який набуває чудової і швидкої популярності. На ньому легко навчитися грати. Він чудово підійде для подарунку, підійде для дітей, дорослих, музикантів. Слід зазначити, що він має мелодійний звук і навіть, можна сказати, в деяких моментах релаксуючий звук. Придбати калімби українського виробництва можна в нас на сайті tos.in.ua. Підписуйся на наш канал, став лайки. До нових зустрічей!